Про головне події в Харкові та області десятого лютого. Зе Ес У перейшли у контрнаступ на Харківщині. Про просування оборонців повідомив Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, нещодавно українські сили просунулися у центрі Вовчанська в бік агрегатного заводу. Це підтверджують кадри з геолокацією. А от заяви російських пропагандистів про просування Зе Ес Ер Еф у районі Западного аналітики спростували. Володимира Зеленського закликають присвоїти звання Герой України посмертно співзасновнику підрозділу «Гострі картузи» Антону Спіцину. Відповідну петицію створили на сайті президента України. Підрозділ прийняв бій в районі Липців під час повторного російського наступу на Харківщину минулого року. Картузи успішно доклалися до зупинки просування окупантів. Антон Спіцин загинув у бою третього лютого цього року. У Харкові вшанували пам'ять сімох земляків, які загинули внаслідок удару російських шахедів по базі зберігання Пе Ем Ем у Немишлянському районі. Удар стався дев'ятого лютого минулого року. У масштабній пожежі, що виникла в приватному секторі, загинула родина з трьома дітьми та літнє подружжя. У неділю на місці трагедії зібралися рідні та сусіди загиблих, представники громадськості та міської влади. Протирадіаційне укриття для школярів відкрили в Холодногірському районі. Школа менша за ті дві, які вже працюють у Харкові. Тут обладнали чотири кабінети. Укриття прийматиме учнів шести шкіл, а також одного Пе Те У. Загалом навчатимуться у змішаному форматі близько чотирьохсот учнів, а по вихідних укриття буде відкрите для підготовки майбутніх першокласників. Створили школу за допомогою управління Верховного комісара О О Н у справах біженців. Психотерапевта та диякона О Пе Це на Харківщині підозрюють у держзраді. За даними слідства, російські спецслужби завербували лікаря ще кілька років тому. Диякона психотерапевт узяв собі в помічники. Священнослужитель вивідував у своїх парафіян інформацію про місця дислокації сил оборони та маршрути їх пересування. Лікар розпитував про те саме своїх пацієнтів. Усю зібрану інформацію акумулював медик і надавав звіт куратору з Ер Еф, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Обох підозрюваних затримали. Вони перебувають під вартою без права внесення застави. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.